Так, зараз в ремонті гідроциліндри ГАЗ САЗ, одразу 4 штуки. В якому вигляді робиться ремонт? Так, комплект бурдознімачів є. Резинові кільця. Виробництво Італія або Германія, Німеччина. Сюди. Опорно-спрямовуючі кільця, які компенсують люфт. Ось вирізаються додатково. Поліуретанова манжета. Так, є підключення сюди, є підключення у кришку, є різні варіанти підключень. Оце ще не оброблені частини, бачите, тут ще не дорізали оцю канавку. Тут все як по стандарту. Це буде все робитися. Процес. Так, все робиться в інтернеті. Це вимірюється, є спеціальний інструмент наружній для внутрішніх канавок. Можна зробити підшар, який буде викручуватися, можна зробити підшар, який буде заварний. Тобто такі варіанти. Процес іде.